Рівнянці 61 рік. Того дня вона пішла до одного з місцевих банків, аби отримати переказ від брата. Коли касир їй дала 400 доларів США, жінка спокійно вийшла з установи. На проспекті Миру помітила, що під її ногами лежить пачка з іноземною валютою.
Перед нею постала незнайомка, яка буквально з-під ніг в неї підняла грошові кошти в сумі близько 700 доларів. Незнайомка стала перед нею і говорить, що ось я знайшла гроші, що будемо з ними робити? Проте жіночка стояла, нічого не говорила. Тоді незнайомка запропонувала для неї, щоб вона почекала з нею разом, можливо, хтось підійде, хто саме згубив ці грошові кошти. Жіночка постояла кілька хвилин і сказала, що мені вже потрібно йти, бо я поспішаю. Але шахрайка попросила, щоб вони прийшли в під'їзд будинку, до під'їзду, до двору будинку, і вони вирішать, що робити з цими грошовими коштами.
У цей момент до жінок підійшов чоловік, повідомив, що дані гроші його, мовляв, згубив.
Чоловік сказав, щоб вони показали обидві всі грошові кошти, які в них є при собі. Жінки відкрили свої сумки, показали грошові кошти, і раптом зловмисник вирвав у потерпілої її долари і за кілька хвилин повернув, проте він їх згорнув пополам.
Проте за кілька хвилин незнайомець повернув пенсіонерці її гроші і зник. За деякий час рівнянка відкрила гаманець і замість своїх коштів знайшла 700 сувенірних доларів з написом «Це не гроші, це прикол». Після чого відразу звернулась за допомогою до правоохоронців.
Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці Рівненського міського відділу проводять усі необхідні слідчо-розшукові заходи щодо встановлення зловмисників.